Добрий день, малята! Давайте ви відгадаєте загадку, і ви дізнаєтесь, про що буде мова і що ми будемо робити. Говорить доріжка, два вишитих кінця. Умий своє личко, щоб грязюка зійшла. Щоб мене не забруднити, треба вчасно лице мити. Що це? Так, рушничок. Діти, щороку 25 травня відзначається День рушника. Саме ж свято День рушника виникло в Британії у 2001 році. Тож в ряді країн цього дня проводять різні акції, конкурси по різному застосуванню рушника. А що значить рушник для України? Український рушник має глибоке символічне значення в культурі України. Він символізує чистоту, доброту, гостинність та любов і використовується в багатьох українських обрядах. Це свято нагадує нам про важливість збереження традицій. Українські рушники вишиті різними кольорами, символами, орнаментами. Раніше не було жодної хати в Україні, де б не висіли вишиті рушники. Недаремно склав народ прислів'я: "Хата без рушників, що родина без дітей". Рушник на кілочку, хата у віночку. Рушники, діти, служили не лише прикрасою, а були оберегами осель та людей. Наші бабусі довгими зимовими вечорами, тихенько наспівуючи, вишивали різні рушники. Відповідно до цього затвердилися і їх назви. Утирач для рук і обличчя, стирок для посуду, стола і лави, подарунковий, обрядовий, весільний. Покутник, ними обвішували стіни і фотокартки, плечовий для пов'язування сватів тощо. Український рушник – це не просто тканина, це не просто предмет побуту, а справжній символ традицій, чистоти та оберегу. Він зберігає тепло маминої душі, його вишивали вручну, вкладаючи візерунки зі змістом.
Рушники використовують у святах, обрядах, на весіллях. Є спеціальний рушник, наприклад, для хліба рушник хлібник. Є весільний рушник весільний. Ось які бувають рушники. Діти, подивіться і скажіть, яку геометричну фігуру нагадує рушник? Так, прямокутник. А зараз перед початком малювання рушничка підготуємо свої ручки. Буду малювати рушнички, щоб прикрашати. В руки пензлика візьму я, гарну квітку намалюю. Потім лінії хвилясті, сині, сині, червонясті. Гарні будуть рушнички для наших подружок ляльок.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, дощ за вікном моїм начебто зник, в небі хмаринки не чорні, а сині, стати б маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у пісні, голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я гарненька, як квітка, я гарненька, як квітка. Знаків червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду, зіроньку з неба яскраву дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю до зустрічі з казкою крок, щастя навколо по світу я знаю.
Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я гарненька, як квітка, я гарненька, як квітка, я гарненька, як квітка. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, ой, рушник, рушничок, кольорова.
А ось який в мене вийшов рушничок. Ви теж зробіть і надсилайте мені. Я буду чекати. До побачення, до зустрічі!